Так. В школі вчили нас. два додати два буде чотири. А як рахують тепер, не знаю. Давно не був. От дивіться, бюджет Європи десять разів більше, ніж бюджет тої Російської імперії. Людей скільки, в чотири рази більше, ніж там. Більше жителів, бо людьми в Російській імперії назвати важко. Ну, в всякому разі, дуже мало точно. А ради як не могли дати, так і не дають. Хіба там ходять, обнімаються, цілуються. Ну, або хотілося я, ну, я не можу заспокоїтися з того, ну, теж заспокоїтися. Не сміюся з цього. Знаєте, класно бути президентом і мати зятька. Можна всюди його посилати. Хтось посилає за пиво, хтось за водяру, а хтось посилає на серйозні перемовини. Напевно, краще їх посилати. Грати в гольф за мільйон доларів за рік, так? Куди гроші йдуть? А нам рахують кожну копійочку, що нам дали. Собі посирають і пожирають. Не наїлися, то вже не наїдяться ніколи. Хіба черво добивають. Було би смішно, якби не гинули мирні люди, якби не гинули серйозні люди, якби не гинули патріоти, якби не гинули справжні люди.